Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Я міг бачити цю еволюцію, як і всі ми, починаючи з 2000 року. І це треба зрозуміти, що режими авторитарні і воєнні злочини, вони не робляться отак. От подумав і зразу зробив. Треба собі ресурс отримати, треба ввести поліцейську державу, треба застосувати репресивний апарат, треба витиснити всю опозицію, треба закрити засоби масової інформації опозиційні. Це перші кроки. І на це в них пішло, ну, не один десяток років, щоб поставити своїх кагебістів, бувших, а зараз ФСБ чи інші спецслужби на ключові посади. За деякими даними, у них більше половини посад верхньої і середньої ланки займають якраз представники спецслужб, які, ну, виконують накази. Це або колишні, або військові, нинішні. Тобто вони створили таку державу і, в принципі, на це пішов час. Якби відреагувати на це зразу, ну, а зразу яка реакція? Приєднання України до НАТО у 2008 році. На що американці йшли, приїздив Буш в Київ, їхали тоді якраз на саміт НАТО Бухарест, і все було б добре, якби не позиція Німеччини і Франції. Тодішня позиція Німеччини і Франції, яка кардинально відрізняється від сьогоднішньої, насправді, вона стала на заваді мудрому історичному рішенню приєднання України до НАТО. Війни би тоді не було. Я можу стверджувати це з аналізом ситуації. Путін не наважився би йти на весь блок НАТО. Там, де ще й Україна така стоїть потужна. Ну, тобто, ну, добре, якщо Україна узнала, яка потужна зараз, і ситуація помінялась, ми вже, ну, зараз я маю на увазі з 2014, коли побачили, як воюють, а особливо після оцих спроб великого масштабного вторгнення, то деякі речі були очевидні раніше, що спільні, якби поставити тоді таке рішення, коли Росія ще не була готова до своїх оцих ультиматумів, що внутрішнє, чисто внутрішнє, це було би правильно. І тоді би ми би відкинули його можливість шантажу. А так, ну, як завжди, всі люди, які живуть в мирі, вони думають, що якщо так тянуть щось далі, то буде краще. Нічого подібного. Інколи треба зробити крок на випередження, взяти ініціативу. І от це зараз ми вимагаємо від наших партнерів. Вони вже, слава Богу, особливо Рамштайн показав, особливо ці заяви політичні показали. Слава Богу, вже нема оцього умиротворення Путіна. Вже закінчилась історія. І це тепер не камільфо, якщо Макрон дзвонить в Москву. Вже так дивляться на це. Ну, не камільфо, тобто це вже стилю не зовсім відповідає. Там.
Шире смотрите. Дело в нас с вами. Мы им, как народ, как русские, очень несимпатичны.
Я думаю, що в принципі тут Немає якоїсь там однозначної відповіді. Тут не можна сказати, <clears throat> вкласти відповідь в одне речення. Тобто сказати, що вони бояться, ні, це не зовсім правда. Тому що чому вони зараз тягнуть час, чому вони це роблять? Перше, це величезна бюрократична машина. Друге, це, власне кажучи, це повністю ломка всіх їхніх ставлень до зброї, до, в принципі, воєн і так далі, які, в принципі, виховувалися починаючи з 1945 року. Потім це, безумовно, так чи інакше, залишки, в принципі, сподівань на пізнішу нормалізацію стосунків із Російською Федерацією, тому що Росія все ж таки була ключовим партнером, енергетичним партнером Німеччини останні 20 років, і на цьому будувалося багато в чому добробут німців. Є ще ряд інших там індивідуальних факторів. Тому тут немає якоїсь такої одної відповіді, чому вони бояться. Поступово вони міняються, поступово вони починають <clears throat> рухатись все ж таки до того, щоб передавати нам зброю. Справді вони передають велику кількість зброї. Але, на жаль, ми теж є заложниками оцих всіх факторів, які складалися навіть не протягом останніх 9 років, з 2014 року я маю на увазі, а в останніх там 70 років після 1945 року.
Спікер Держдуми знову заговорив стару пісню про ядерну зброю. Ідуть ядерні погрози країнам НАТО. В такий собі В'ячеслав Володін.
Ну, вони з'явилися, ці заяви в нього, в Медведєва і ще в ряда менш впливових людей після того, як з'явилася розмова про те, що Україні можуть дати ракети, <clears throat> ракети дальнього радіусу. Тобто, власне кажучи, не Хаймарса, а вже наступний тип ракет, який може добивати на 200 і більше кілометрів. Тобто, власне кажучи, тут вони розуміють, що в цей момент, як тільки почалися розмови, просто повторюю, поки що це розмови. <clears throat> В принципі, тільки почалися розмови, вони розуміють, що треба грати на випередження. Тому що ситуація, яка була влітку цього року, коли фактично завдяки Хаймарсам вдалося знищити всю логістику Російської Федерації на Херсонщині, і вони зрозуміли, що далі у них, в принципі, немає можливості для підвозу ніякої техніки, людей, ну, мається на увазі, це дуже ускладнює підвоз техніки, людей, боєприпасів і так далі. Якщо у України з'являється з ракети радіусом 200 більше кілометрів, в принципі, це ламає всю російську логістику як на півдні, так і на сході. І, безумовно, це для них може бути неймовірним ударом. Тому вони починають грати на випередження, тому вони починають говорити <clears throat> про ядерні кнопки, про ядерну зброю. Автоматично запускається, між іншим, Паралельно в їхніх телеграм-каналах запустилася історія про те, що перший удар буде нанесений по Польщі, і так далі, і так далі. Тому в даному випадку вони задіють останній свій довод, який у них на сьогоднішній момент існує.
На полном серьезе ожидали, что эти нацистские государства будут в том или ином виде отказываться от своего исторического прошлого. Да они им гордятся.
Опитування щодо сприйняття історичного минулого України ми дійсно присвятили Дню Соборності, хоча в самому опитуванні немає питань щодо безпосередньо Дня Соборності. Чому ж так? Це через те, що, власне, День Соборності є таким історичним символом прагнення українського народу до єднання в таких непростих умовах, справді, про які ви сказали, у 1919 році УНР вела війна, проти УНР вели війну російські більшовики, Західноукраїнська Народна Республіка була в стані війни з Польщею, так, і зараз нам необхідне єднання, зараз наша держава також у ситуації, коли нам необхідне єднання всього народу, всіх наших ресурсів та зусиль для того, щоб протистояти агресору, який кількісно нас більший. І Росія завжди використовувала історію як зброю. Це, власне, про те, чому ми проводимо такі дослідження, і ми вже не перший рік їх робимо. Росія використовує історію як зброю і для мобілізації власного населення, і для обґрунтування агресії проти сусідніх держав. І в тому числі ці сфальшовані російські історичні наративи вони вкидають в наше суспільство для того, щоб роз'єднати українців з різних регіонів, спровокувати внутрішній розбрат, да, аби ми не могли в єдності протистояти Росії. Ну, безпосередньо до результатів, от як люди переосмислюють радянське минуле на тлі російської агресії. Питання прозвучало, питання, яке ми ставили респондентам, звучить доволі банально: як ви оцінюєте розпад Радянського Союзу? Так от, загалом по Україні 73% цілком або скоріше позитивно оцінюють розпад цього історичного утворення, назвемо його так. І є ще 12% загалом по Україні, які досі негативно ставляться до розпаду Радянського Союзу. Причому, що важливо, що в регіональному розрізі немає якоїсь великої різниці. Тобто, як у західних, так центральних, південних і східних областях України переважає вже позитивна оцінка розпаду Радянського Союзу. А ще у 2020 році, коли ми ставили схоже питання, тоді воно звучало так, що, на вашу думку, розпад Радянського Союзу – це було добре чи погано? Тоді у південному і східному регіонах близько по 50% казали, що це погано. І тільки близько чверті, там 20-25% Просто південь, схід, там, ну, південь 21%, схід 26 близько. Але ось такі результати, да? Тобто вдвічі менше було тих, хто позитивно оцінював розпад Радянського Союзу, аніж тих, хто досі сумував за ним. Наша країна, бачите, для наших громадян свист російських ракет за вікном і вибухи від роботи протиповітряної оборони стали дуже хорошим стимулом, щоб переосмислити роль Росії в нашій історії і роль Радянського Союзу як однієї з інкарнацій сучасної Росії в минулому.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.